Всім привіт! У нас ось такий ранок. Трояндочка замерзла. Вчора також у нас був приморозок, але такого сильного не було. А сьогодні вже показувало -2. Замерзла. Але вже 7 година. Сонечко он виходить. Полуниця біла, все біле. Город весь білий. Вчора добре, що встигла пересадити її. Та ще тепло буде, передають, але вже все. Нехай приймається. Прийметься вона. Я в тому році ще пізніше садила, то все було добре. Вчора останній виноград зрізала. Добре, що пішла, вирвала його, а то померз би, там три гронки висіли. Так що вже все, потихеньку йде діло до зими. Картопля моя стоїть. <laughs> Стоїть в прямому сенсі, замерзло листя. Треба сьогодні викопати після обіду її. Так, нарешті я дійшла до цих троянд. Ловимо момент. Поки сонечко, то треба швиденько справитися, бо холодно вже щось робити на вулиці. Хоча передаю, що ще тепло буде. Так, я обрізаю так, як я це завжди роблю, я звикла так робити вже ось 4 роки роблю, то все нормально. Хто високо обрізає, хто взагалі не обрізає, тільки весною. Я десь отак буду обрізати. А потім весною ще подивлюсь, що мені там заважає, як воно перезимує. А, колеться. На сонечко тут тепленько, можна й погрітись. Сьогодні такий модний лук. <laughs> Це я сміялася, оділа носки, а вони такі в'язані. В мої шльопки не влазить нога, оділа шльопки чоловіка, а потім одяглася, вийшла і дивлюся, що під колір носки, під кофту. Так що все по феншую.
Троянди. Перший раз його в цьому році посадила, я не дуже в них розуміюсь, але я розумію, що це який трав'янистий, не той, що дерево. Мені як його давали, то його зрізали під корінь, то і я так зроблю. Правда, не знаю, наскільки треба це зрізати, але зріжу. Що там? Котик прийшов. Оскар. Десь кокос у квітках сидить. Ну, таке, як бамбук. Оскар. Палки такі. Дивіться, яке. Кажу, що бамбук. Він так пізно вилазить, цей гібіскус. Я ходила, вже було початок травня, чекала, чекала, думала, він вимерз. А ні. Почав вилазити, так що все нормально. Розвиднеться. Тут такі якісь хащі. О. Там під пляшкою хоч би добре прийнялися. От у мене ще таких немає. Зато мої оці всі, що я саджаю, <laughs> одного кольору, всі приймаються. А ті, що хочу нові, так вони балуються. Я сиділа, чекала, поки там чайник закипить. Читала коментарі. Правда, не всі, бо немає часу. Почитаю, відповім всім. І за хризантеми багато хто писав. Дякую, що пишете. Я прислухаюсь до порад. І оце сижу і думаю, треба щось тут зробити, якийсь такий порядок з цими квітами. А щось фантазія моя з ними не працює. Якось в мене і троянди є, тут і тюльпанів дуже багато, потім і лілії. Якось розсадити все це гарно. Не знаю, можливо, на весну в мене прийде натхнення і все-таки щось тут зробиться. Щось не хочеться. От на город в мене натхнення є. А на квіточки люблю квіточки, але якби хтось якось так мені посадив їх гарно. Нічого, сама покумекаю і щось зробимо, щоб було гарненько. Треба так міняти. Спочатку йдуть тюльпани, потім тюльпани відходять, залишаються тут троянди, потім он морозець майже до морозів. Треба якось так гарно його все робити. А щось не знаю. Так, тепер же ж... перенести його треба.
Скільки я вже обрізала. А, такі кучі виходять. І дійшла до лілій. Тут ось цей камінь, тут він, правда, і не вписується, але я так відгородила, була маленька діляночка, це я хочу її розсадити трохи більше. Зараз ось цю трояндочку пересажу і цю зараз щось буду робити. А так оцей камінь кладу, бо весною цей. Як сапати, коли вони ще тільки починають сходити, я хоч знаю, де вони, щоб їх не повисапувати. Викопала ось кущик, дивіться, скільки їх тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще ж тут дітки є. Того я їх і хочу трохи розсадити, бо вони дуже густо посаджені. Я тут справилась, правда, не так ідеально, ще пізніше потім, може, дощик буде. Та ще й листя треба буде загрібати. То ще тут погребемося, а так поки не стоїть, не терчить метрове тут і двохметрові троянди, лілії ті. Лілії пересадила, троянди он так підгорнула. Треба буде обробити, бо вон бачу по листочкам болячка якась. Морозець оцей розсадила он рядочок. А далі там он де пляшки вже завтра буду прибирати. То там в пляшках ці троянди. 15 штук. 15 чи 12 я рахувала, прийнялося. То там завтра буду прибирати, бо он куча. Сьогодні треба йти ще Максиму мені допомогти. То зараз, поки видно, йду, йому допоможу, а потім вийду позаносю це пізніше. По темноті можна і це занести. А тут мені помічник, дивіться. Я свою роботу роблю, а він свою. Нагорнув землі щось, копав. Я вчора тут лілії посадила, а у мене помічник он газон саде після лілій. Знайшов оці фігурки, це ми колись з ним робили. Та давно мені не було що робити. Їх би пофарбувати, вони колись були, правда, не всі пофарбовані. Цей грибочок був червоний колись. А він ось газон саде мені. Ну нічого, хай робить. Виросте лілія, це якби весна була, то я б тут уже в мене стрес був, а так хай саде. Нічого їм не буде, потім прибереться. Помічниця прийшла допомагати, вже тут майже все зроблено. Ну як, не все. Треба ці грибочки ховати за глушки, так що зараз трошки тут попрацюємо і йде. Треба ще вечерю приготувати. Ще картоплю треба молоду сходити викопати, бо я тільки що ходила, дивилася вранці, ці стебла стояли, бо замерзли, геть все таке прибило, а зараз уже лежить.
А де ти дів його?
На 77, 76 з половиною, 80.
Десь два було вже.
Кого я дів? Що я дів? Ось один новий положив.
Ох, і летить воно. Художник. <laughs> А я кажу, в сім'ї нема художника. А я стою отак роблю. Я вся в пінопласті. Прийшла до картоплі сюди. Вранці стояла вся така замерша, рівненька. Сонечко пригріло, то вже все. Злягла. Але я всю все одно не буду копати. Зараз викопаю на вечерю. Там передають, що вже тепліше трохи буде, то ми її до великих морозів встигнемо поїсти. А на вечір нам захотілося добреників. Є в нас ось така саморобна коптильня. Це з духовки, та, що стояла в плиті у нас в будинку. Вчора ввечері я <clears throat> дістала такі шматочки сала. Тут трошки десь є м'ясце, але таке тоненьке сало. Спеціально таке взяла. Таке воно вийшло. Не дуже закоптили ми його, але щось такого захотілося, якраз буде нам ще там підсмажку зробити для картоплі, наприклад, щоб аромат такий димка був. А тут у нас буде ось така вечеря. Давно ми нічого не смажили на вогні на вулиці. То вирішили ось там скільки? 4, ой, горить щось. 4 крила, а то свинина. Так що така буде в нас вечеря.